Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Анонс. В Україну залетіли гарячі пиріжки. Просто йобнута техніка. Linhai V650, називаючи їх LandForce. LandForce в перегляді «Сила землі». Так, коротенький анонсик, відосик буде коротенький, а повний обзор зроблю трошечки пізніше, бо п'ятниця, кінець робочого дня, і треба збиратись на покатуху, зібрати причандали всі, бо завтра джиперська сходка. Значить що? Абсолютно нова історія у завода Linhai. Раніше завод рухався по якимось канонічним законам. Канони у них такі були, ну, дідовські. От там практично 15-20 років вони не вносили зміни в більшість моделей своїх квадроциклів, своїх виробів. Із покоління в покоління переходили ті самі мотори, ті самі подвіски, ті самі рами. На базі 300-кубового квадрика вони зробили 400-ку, на базі 400-ки вони зробили 500-ку, на базі 500-ки вони зробили 550-й, на тій же базі 600-ка і 700-ка. Тобто амортизатори були однакові на 300-кубовому квадрику і на 700-кубовому, уявіть собі. Там передня частина рами, отак, умовно кажучи, передня подвеска, рычаги були однакові на 300-кубовому квадрику і на 700-кубовому. Те саме стосується задньої подвески. Там отак задня частина рами і задня подвеска, задні амортизатори, ступиці були ідентичні на 400-ках там і на 700-ках. Вот. Значить що, ринок диктує свої умови, росте попит на більш сучасну техніку. На ринку з'явились Segway 500-ки, 600-ки. На ринку є CFMoto, який рве всіх в клочья. Просто ось вона 625-очка легендарна. От, можливо, хтось там в керівництві, там чи якісь менеджери, маркетологи з'явились нові, але за останні кілька років Linhai сильно просунувся. Вони оновили 300-ку, з'явилась нова модель 320, вони випустили абсолютно нову модель 650-ку. Теж 650-ка, але вона називається ProMax на шасі BRP. Значить, і це ще один продукт, розроблений абсолютно з нуля. Виробник заявляє, що цей квадроцикл сяде на голову і Segway, і CFMoto. Значить, ну а практика покаже. Значить, в процесі зборки ми були дуже приємно здивовані якістю. Значить, всього абсолютно, там, починаючи від фарбування рами, від прокладки гальмівних магістралей, від проводки, значить, там, від того, як розкидана система охолодження, зроблено все по-хазяйськи, на відміну від більш старих моделей. От, ніде нічого не висить, все на своїх місцях, закріплені гальмівні трубки, патрубки не висять, не бовтаються системи охолодження. Ну, коротше, все по-хазяйськи. Проводочка, немає гірлянд ніяких. Вот. У співвідношенні ціна якість і комплектація, напевно, це один із самих цікавих квадроциклів зараз на ринку. От на ваших очах квадроцикл в середній комплектації. Є трошки краща комплектація, є трошки простіша. Є комплектація без бамперів, без кольосних дисків з бедлоками, без амортизаторів газомасляних, ну і без підігріва керма. Вот. Базова комплектація, так скажімо, вона коштує там в районі 8,5 тисяч баксів. Але як базова? Всі три блокировки, LED-фари, усилитель руля, лебедка, турингове сидіння для пасажира. Ну, то есть 600 за 8,5 в дуже жирній комплектації, получается, базова. <laughs> Такої 600 більше на ринку немає. Ну, просто немає. 600 Segway коштує 9250 в такій же комплектації, умовно кажучи. Коротше кажучи, апарат дуже цікавий. Подивіться, все зашито, під крилочки. Значить, амортизатори такі, як на Segway, там 600-ках і на літрових, або там як на 800-ках і літрових CFMoto, газ, масло, регулювання стиснення. Тут регулюється скорость отбоя. Значить, плюс регулюється жорсткость пружини закручуванням і відкручуванням цієї гайки. І частково можна трошечки збільшити або зменшити навіть кліренс. Так, диски з бідлоками — це прелесть для фанатів бездорожжя. Можна дубасить на скоростях, можна спускати ці покришки для увеличения проходимости без страха разбуться. Мордяка захищена. Наприклад, на CFMoto там і на Segway за бампер. От, наприклад, 500 та й 600 Segway вони постачаються без бампера. Бампер треба докупляти. Мінімум 250 баксів за нього треба віддати. У CFMoto історія та сама.
Сюди, здається, 3 сотні коштує бампер. Це вам додатково доведеться докупляти. І диски з бідлоками, і амортизатори, дивіться, тут звичайні масляні, а тут уже все є з завода. І коштує він дешевше. Лебедка з синтетичним тросом. Радіатор піднятий високо. Тут все зашито, закрито. Рычаги, бачите, закриті. Ну, це вже повноцінна защита. Це вже 10 мм толщина пластик, це силовий захист. Незрозуміло, чому силовий захист стоїть тільки на рычагах, а центр квадроцикла, подрамничок під переднім мостом, під двигателем, під заднім редуктором вони закриті обычным там пластиком толщиной 2-3 мм. А тут толщина, ну и по срезу, я думаю, вы понимаете, что тут в районе сантиметра. Вот. Що тут? Два бардачочка. Невеличкий позаду, невеличкий попереду, такий собі гаманець, щось покласти, там може телефон підзарядити, тут дві розетки виведені, USB і аля під прикурювач. Всі три блокировки. Передній диф блокується, задній блокується диф. Жорстко підключається передок. Два режима мощності. Зараз вам покажу. Панель приладів, це тут особий космос. Подивіться просто, що тут робиться. Два режима мощності. Як ви бачите, Work і Normal. Normal — це потужний, а Work, ну, це обмежена потужність. Короче, меню, датчик затемнення. Вночі у вас панель темна, вдень світла, для того, щоб хорошо читалось. Подогріви, підігрів керма. Із заводу тут стоїть подогрів і ручки газа. Повний інжектор, електронний дросель. Ну, традиційна історія. Практично для всіх 600 кубових квадроциклів. У Segway те саме, у CFMoto те саме. Нічого такого незвичного немає. На що ми звернули увагу? Квадрик приходить без колес, вони зняті. Ми звернули увагу на розмір тормозов. Такого розміру гальм ми ще у Linhai не бачили. Величезні просто гальма. У Segway 600 трошки менші. Такого ж розміру. Ну да, тут походу Майже, напевно, такі самі стоять супорта, як на 600 CFMoto, да. Супорта однакові. Плюс у CFMoto ззаді, значить, ну, це я вже показував, що тут диф заблокірований, заварений. Тут диф можна розблокувати, і квадрик буде більш комфортним і маневреним на бездорожжі і в условиях дорог з твердим покриттям. Вот, широченні покришки, ну, розмір невеликий. Так, що тут? 26. 26 на 14 диски. Ну, тут сантиметров 12, то есть 27, 28, я думаю, даже 29 диски сюда стануть легосенько. Просто легосенько. Так. Що хочу відмітити по підсилювачу керма. Ось я покатався на Linhai і покатався на CFMoto. Так от, тут він працює якось більш зрозуміло. Коли ти набираєш швидкість, усилитель практично перестає повертати. І на великій швидкості руль повернути складно. У CFMoto, от я їду 90, і руль, блядь, повертається. Тобто перевернути CFMoto, здається, просто елементарно. Тут зроблено більш грамотно. Ну, коротше, нюансів багато. Будемо вникати, будемо вивчати техніку. Будемо показувати, на що вона здатна. Вот. Я думаю, що це буде достойний конкурент і для Segway, і для CFMoto. У CFMoto фанатів хоч відбавляй. Ось людина хоче чорний CFMoto, блядь, і нічого іншого він не хоче. От 625-ку він каже, турінгову мені дайте, чорну і піздець. Коротше, хоче людина 600-ку Segway і все. CFMoto. Почали ми шукати, нема. Нема ніде в Україні, у постачальника нема, всі розпродані. Партія квадроциклів заходить в квітні, чорні 600-ки всі розпродані CFMoto. Партія квадроциклів заходить в травні, розпродані на червень. Розпродані на червень нам пропонували, здається, зелена була вільна. На червень. А вільна чорна 625-ка CFMoto, здається, аж у липні є. Коротше, ми об'їздили, обдзвонили всю Україну, щоб знайти людині чорний CFMoto. Нам довелось їхати в Вінницю і забирати там з мотосалону оцей квадрик. Один єдиний лишився. Отакі фанати, блядь, CFMoto. CFMoto, каже, і піздець. Ну, бо у CFMoto вже є репутація. І репутація ця, вона основана зачасту на Просто на впізнаваності бренду, тому що всі на них сидять прокатчики. CFMoto проводить масу презентацій, вкладається в рекламу, маркетинг, знімають кучу відео, проплачують контент рекламний, вкладаються реально в цю історію. Техніка класна, да, але вони працюють на впізнаваність бренду. Чим не займається Linhai. Поэтому люди і хочуть його, тому що вони знають, що це таке. Але Linhai не менш пізнавана апаратура, поэтому ми будемо додатково її просувати, знімати для вас більше відео, щоб ви розуміли, що Linhai нічим не гірший і він нічим не поступається CFMoto. Ми знімемо окремий відосик про зборку, ми покажемо, як вони приходять, ми покажемо, що ми робимо в процесі зборки, покажемо, в якому стані там проводка, в якому стані патрубки системи охолодження, як проложені гальмівні шланги. Це вже техніка іншого рівня, це не ті, абсолютно не ті Linhai, що були раніше, і не ті, про які там ходять басні в інтернеті, що проводка хуйова там у Linhai, чи ще якісь вещи. Це абсолютно інший рівень. Значить, це тестовий квадроцикл. Він у нас буде місяці два, можливо, три. Кому цікаво, запрошуємо всіх на тест-драйв. Ось у наші контакти. Або в описі під кожним відео ви можете їх знайти. Дзвоніть, приїжджайте, дамо кожному проїхатись, спробувати, позаглядати, помацати. Ну, хоча тут мацати нема нічого. Точніше, нема чого мацати. Його треба просто приїжджати з бабками і забирати за такі гроші. 8900, есть все на ньому. Просто подогріви, бампера, LED-фари, лебедка, йобнуті диски, йобнуті амортизатори. З того, що треба б сюди було поставити, ну це те, що я б зробив. То це замінив би оцей центральний захист. Для маньяків можна винести радіатор наверх, для тих, хто збирається по болотах плавати. І заборник повітря, воздушний фільтр у нього знаходиться під сідушкою, тобто вивести шноркель сюди повище. Все. Тут уже все виробник зробив. Ну і для маньяків колеса, звісно. 26 це так. 28, 29 сюди треба накидувати для болот. Отакий коротенький обзор. Перший обзор цього квадроцикла в Україні. Значить що, три комплектації доступні, як я казав. Базова. Оце у нас середня і є максимальна. 8550, 8900 і 9050 доларів.
Запам'ятали? Базова буде без бамперов, без бідлоків, на обычных амортизаторів і без подогрева, якщо я не помиляюсь. Вот. А що буде в максимальній комплектації, яка на 100 баксів дорожча, от не пам'ятаю. Ну, не суть. Коротше, оце середня комплектація, як на мене, тут, блядь, є практично все. Повний обзор вже скоро. Чекайте, підписуйтесь, дзвоніть, замовляйте. Донатьте на військо, не забувайте їх підтримувати.